Трішечки, друзі, про службу доставки G L S або G L S Orlen paczka. Ну, по Кракову, по-перше, то, що, то, що йшла посилка чотири дні, прислали семизначний е, код смс-кою на відбір, е, на відбір посилки, а вводиться тільки шість цифр. Ти стоїш, тикаєш, тикаєш, сьома цифра ніяк не вводиться, не хоче. Але добре, що е, дублюється. На мейл приходить Q R-код, лист з Q R-кодом. Завдяки, завдяки Q R-коду то ще можна якось відібрати на Orlen пачці свою посилку. Ну, такі собі нюансики. Поки що, якщо, як щодо Польщі, то InPost, InPost рулить в службі доставки посилок. Ось така справа, друзі. І відверто мені не сподобалась служба доставки U P S або УПС. упс. <laughs> Ось так мене нагріли на п'ятдесят злотих ці УПС. Була доставка кур'єром, замовляв собі блок живлення, підзаряджати телефон. А там не можна вибрати якийсь час, час вони самі назначають на тому упсі. І змінити час доставки неможливо. Можна змінити день, але час доставки не зміниш ніяк. І все. І моя посилочка приказала довго жити. Так що хтось вчиться на чужих помилках, розумні люди, а ти все набиваєш і набиваєш гулі, бо нікому немає тобі підказати.